Дина, дочь Лии, которую она родила Иакову, вышла посмотреть на дочерей земли той. И увидел ее Сихем, сын Еммора, евеянина, князя земли той, и взял ее, и спал с нею, и сделал ей насилие. И прилепилась душа его к Дине, дочери Иакова. И он полюбил девицу и говорил по сердцу девицы. И сказал Сихем Еммору, отцу своему, говоря: «Возьми мне эту девицу в жену». Иаков слышал, что сын Емморов обесчестил Дину, дочь его. Но как сыновья его были со скотом его в поле, то Иаков молчал, пока не пришли они. Перед кожним проповідником, який відкриває старий чи новий заповіт, стоїть велике запитання, що сказати цьому народу? Яку духовну споживу потребує душа твоя? Якби сьогодні ми роздавали цукерки, або був би Санта-Клаус, роздавали різдвяні подарунки, напевно, багато людей прийшло б отримати. Я так дивлюся тут, зверху, під'їжджає машина, така сучасна, комфортна. Відчиняється вікно, зупиняється і слухає уважно, про що ж тут іде мова, про що тут співаються пісні. Якби сьогодні роздавалися деякі доларові купюри, напевно би черга була від початку Ізмаїла аж до Одеси. Але сьогодні на цій площі не жалуй, що ти прийшов сюди, тому що тут роздається запрошення не на вечір, не в ресторан, не на корабль, не в Америку чи в Індію, не в туристичну поїздку, а роздається запрошення для твоєї душі, для твоєї сім'ї, для твоєї родини, щоб бути кандидатом на вічні віки з Ісусом Христом, Царом над царями, Богом над богами, Господом господствуючим. Я дякую Богу за привілею стояти перед народом і говорити тобі те, що на серце моє положив Дух Божий. Я стою перед запитанням, що вам сьогодні дати? Вам дати тільки таку легеньку споживу. Ісус тебе любить, все в тебе добре, ти є спасенний, ти є прощений, все гаразд в твоїй сім'ї. Сьогодні, як ніколи, диявол так гарно маскирує, так гарно програму зложує, гарно діє, особливо на молоду генерацію. І в мене слово сьогодні буде до тата, мами, до сина, до доньки. Тому що як ніколи сьогодні диявол б'є по очах, б'є по моралі, б'є по духовному, б'є по сімейному стану і особливо вириває молодь з наших рядів.
Диявол так обезчестив сьогодні людство, обезчестив західний світ, обезчестив Європу, обезчещує нашу молодь. Хлопці молоді, симпатичні, дівчата, мало того, що проколюють уші, проколюють брови, проколюють губи, проколюють язика, малюють чорне, біле, жовте, голубе. На голові дивишся, не знаєш звідки папуас чи індус. Люди мої милі, Україна симпатична, красиві дівчата, хлопці. І сьогодні в мене слово є до вас, щоб ми всі стали на сторожу і послухали, що хоче Бог сказати на цій площі. Була така дочка Діна, яка народилася у Лії. Лія була жінка Якова. Яков отримав Боже благословіння. Це був Божий помазанець. Може, скажемо, він був обманець. Він забрав благословіння обманним шляхом. Бог каже, я Якова полюбив, але Ісава зненавидів. У Бога не може бути таких різких перепадів. Бог, якщо любить, то любить. Але в нього може, може бути від негативного до позитивного. Від негативного до позитивного тоді, коли людина вибирає рішення і зійти на сторону негативного. Він любив Ісава, тому що по наслідству йому належало отримати благословіння. А він зрадив, він продав за борщ, за тарілку червоного борщу. Він сказав, навіщо мені це перворідство? Не про це сьогодні історія. Моя промова сьогодні про те, як у тієї жінки Лії, яка була видана першою Якову за дружину, народилися один за одним синочки. Яка була мама рада? Починає давати імена на сьогоднішній день. Ці імена не просто імена, записані в історії, записані на сторінках Слова Божого. Про ці імена проповідуються, але ці імена стали коліном, ці імена стали основою, ці імена стали фундаментом, ці імена дали напрямок нації, народу, поколінню. Подивіться на ці імена. На сьогоднішній день все повертається, колесо крутиться, історія крутиться і повертається назад до цих імен. Про ці імена сьогодні говорить весь світ. І я скоро буду серед тих імен, це Ізраїль. Мені там вісім разів прийшлося бути серед тих імен. Дав чоловік імена цим хлопцям. І ми сьогодні маємо бути насторожі. І вибираючи імена, які ми даємо, не вибирати просто ім'я з інтернету, просто ім'я, яке прийшло на розум, а ім'я, яке Бог дає. Запам'ятайте, в імені захована велика таємниця. Бог вмішувався не одного разу, як давати імена людям, давати дітям. Народиться синочок, ось так і так нехай зветься. Інколи Бог уста закриває і німив був чоловік, тому що Бог мав ім'я дати, тому що за це ім'я було сказано наперед пророками і царями. Інколи нам не хочеться читати новий чи старий заповіт, той родив того, той родив того, той родив того. Ми перелистуємо сторінку за сторінкою. Ой, як довго читати, яка різниця, хто родив. Але мені так дивлячись на це, я в мене дух піднімається, тому що перст Божий ішов від імені до імені, від покоління до покоління, від сім'ї до сім'ї, від народу до народу. І впирається перст Божий. Іуда Тебя восхвалят братья твои, не отойдет жезл и скипетр от Иуды, доколе не придет примиритель, и ему покорность народов. Синочок за синочком народжується, краса, слава, благословіння. І починає говорити мама з татом, називаючи, даючи ім'я дитинці. Рувім первенець, Симеон Левій, Іуда і так далі. До шостого. Шість синочків народилося. І, напевно, вони хотіли ще синочка мати. Але ось доця народилася. Доця. Не знала Лія, що буде з цією доцею. Інколи деякі батьки говорять: ой, люди мої милі, вау, у нас троє синів, у мене п'ятеро синів. А то говорить, у нас троє синів. Але ви знаєте, напевно, було б і, і, і одна дочка. Але, напевно, було б краще ще мати троє синів, ніж одну дочку. Так легше. Правда? Хто знає? Правда, легше з синами, ніж доньками. Сини собі працюють, сини собі ростуть, сини собі вибирають напрямок в житті. А дочка п'ятнадцять-шістнадцять починає вже в пір'ячко вбиратись. Мамочка дорогенька, ти вже відстала від життя, ти вже нічого не розумієшся, ти вже не модерна, в тебе ж зачіска вже не така, ти вже не так усміхаєшся, ти вже не так причепуруєшся, в тебе вже одіж не така. Мама дорогенька, ти вже не така симпатична стаєш, я не хочу з тобою ходити під руку. Ти що, доцю, забула, як ти мене брала недавно під руку, га? Ну, мама, це було колись, знаєш, я вже люблю серед молоді мати фан по-англійськи, насолоду. А так донька відповідає мамі, і стільки проблем. А давай модерну французьку одежу, а давай італіянську, а появилася супермода. І починає. А потім дівчина говорить, а мені також треба права, щоб їздити на машині. Мені також треба авто, я не хочу відставати від хлопців, від чоловіків. І мама говорить, краще мати п'ять синів, ніж одну доньку. Я вибачаюся, якщо у вас є доньки, нехай Бог благословить. Мені також треба гарні, гарні дівчата для моїх синів. Я хочу невісток мати гарних. У вас є, правда, в Ізмаїлі? Хто? Народилася Діна. Росте дівчинка. Шість хлопців, як шість рицарів. Мало того, Бог заповідав благословіння, яке має прийти до них. Вони ходять не просто там, як пастухи, пасуть отари. Вони ходять як помазанці Божі. Вони були взірцем, вони були оком для Іакова. Вони були втіхою для Якова. Дочка народилася. Шість братів, одна сестра. День народження у Діни. Говорить Рувім, я сьогодні вгощаю, свято роблю. На слідуючий рік Симеон, потім Левій. Всі стараються. Той бичка тащить, напевно, той теля, а той сто овець. Діна, це для тебе. Ти у нас єдина сестра.
Тоді, коли вони жили там у Лавана. Але в один день Бог сказав: Яків, вставай, піднімайся, йди додому. Яків йде додому, не буду я про це говорити сьогодні, це дуже довга тема, як він стояв на горі, боровся, і Бог йому поміняв ім'я з Якова на Ізраїль. Отримав в боротьбі благословіння і йде для того, щоб жити там, де йому Бог сказав. І в той момент, коли Яків десь забарився, зайнявся своїми ділами, я вам скажу в російському тексті, розслабився. Чуєте мене, християни? Чому сьогодні у нас багато проблем? Чому сьогодні ми забули спасати світ? Чому сьогодні ми зупинилися молитися, як ми молилися п'ять років назад? Як ми молилися п'ятнадцять років за волю в нашій країні? Коли наші браття сиділи в Сибірі в тюрмах? Ми розслабились. Я говорю сам собі, Славік, ніколи ти не маєш права розслаблюватися. Я сьогодні готовий стояти з вами разом в боротьбі, не розслаблюючись за душі людей, які не є спасенними. Розслабився Іаков. Все позаду. Боротьба позаду, переміна імені позаду, благословіння отримав, хоча почав кульгати, але живе собі, насолоджується життям. І говорить синочкам своїм: сини, йдіть пасіть отари. І Діна, його дочка, дочка Лії, встає, причепурилася, гарну зачіску зробила, одежу красиву таку визиваючу наділа. І куди вона йде, га? Вона не прийшла і сказала: таточку, ти мені дозволиш піти подивитися на синів цієї землі? Іншими словами, тату, благослови мене, положи свою правицю на мене, я хочу піти в світ. Вона не прийшла до тата. Вона робила, щоб тато не бачив. Вона робила таємно. Вона робила, щоб мама не бачила. Вона не прийшла, не попросила у мами: мамочка, підпиши мені записочку, я піду на вечорниці, туди подивитися, як живе Сіхем. Вона цього не сказала, вона не попросила дозволу, вона зробила таємно. Скільки сьогодні молодих хлопців і дівчат роблять таємно. Бог каже, ти робив, а я мовчав. Ти думаєш, пастор не бачить, мене сусід не бачить, мене тато, мама не бачить. Я піду в нічний клуб на п'ять хвилин, я тільки загляну, що там робиться, я тільки торкнуся одної кнопочки інтернета. І торкнувся, тебе захватило як магнітом, тебе затягнуло як сіткою. І ти не можеш визволитися, звільнитися від того. І душа твоя в трансі, переживаєш, мучишся, скорбиш, плачеш. Душа є душа, вона відчуває, що зроблене зле. І ось Діна, дочка Лії, іде. Але йде не так просто нагинаючись, як старенька бабуся. Вона підняла голову височезно, тому що вона була молода, вродлива. Яків був вродливий, та й Лія була вродлива. Нам написано, що вона була красива, а від красоти в генах передалася красота для Діни. Вона була така привлекательна, вона була, ну, красива, симпатична. Вона йде І так усміхається. Good morning, good morning, good morning, good morning. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок. Усміхнулася Діна. Усміхнулася для дівчат. Вона пішла дивитися на дівчат. Вона хотіла подивитися, як вони зодягаються. Вона хотіла подивитися, як вони говорять, що вони роблять, чим вони займаються. Вона пішла подивитися на дівчат, так написано в Біблії, не на хлопців, не на мужчин. Але вона не знала, що серед дівчат знайдеться мужчина, який кине око на неї. Кинув око. Мало того, що кинув око, приходить: good morning. А хто ви є? Звідки? Ой, я Діна, мене, у мене мама Лія, а у мене тато Яків, якому дане ім'я Ізраїль. Ой, яка ти симпатична, яка ти вродлива, а ти не хотіла б разом з нами пообідати? Ні, ні, я не можу, тато мене навчав, мама мені говорила, я не маю права сидіти з вами разом і їсти, тому що ми з Божого народу. Боже помазання на тату. Ми маємо берегти святість, чистоту. Я не хочу, я прийшла тільки подивитися, що ви робите. Ага, переконайте мужчину, в якого вже все закипіло всередині. Він шукає жінку, яку взяти хоче, тому що очі спокусливо бігали по її тілу. І сподобав цю дівчину. І що робить? Посилає насильників. Заберіть її силою. Забирай її до кімнати, виганяйте її свідків. І написано в Біблії, зробив і вчинив насильство. Обезчестив Діну. Обезчестив дівчину невинну, з якою не заручився. Ніхто не проти, ні Біблія, ні закон, ні тато, ні мама, ніхто не осудить секс, якщо він по Біблії, якщо він в шлюбі, але до шлюбу або поза шлюбом. Ми не будемо про це говорити. Браття, чш, молоді пари вінчаються, не говоріть про це. А діти почують, а молодь почує. Вау, треба після весілля. Дай не розказуйте, як вони женяться. Вони після весілля все будуть знати. Я вам скажу, перше їм, їм стукнуло п'ятнадцять, вони вже все знають, вони вас будуть вчити. Сьогодні молодь така. Вони все знають. Але ми мусимо просто сказати відкрито все, що в сторінках записано Слово Боже в рамках Писання. Є законно, є чесно, є благословенно, бо Бог створив насолоду в шлюбі. Бо Бог сказав, інтимне життя буде насолодою для чоловіка, для жінки. Але в законній основі. Тому що є законний шлях до жінки чи до дівчини, є законний шлях до хлопця. До цієї дівчини був незаконний шлях. І почав сіяти Сихем, і почав сіяти в тління, і сіяти в тіло. І що сталося? Він не відпустив обезчещену дівчину додому. Він її не вигнав, тому що душа його приліпілась, написано до неї. Душа сподобала неї. Він полюбив, покохав її. І він почав думати, як мені залишити її. Він закриває її в кімнаті, він ставить вартову сторожу, він ставить солдат, які охороняли би її, і посилає до Якова. Яків, я хочу твою дочку взяти, віддай мені її, я хочу, щоб вона була моєю жінкою.
До Якова прийшла ця мова. Але що написано в Біблії? І почув про це Яків. Ви чули, як я прочитав? І услышал об этом Іаков. І що? І мовчав Іаков. Мовчав Яків. Тату, тату, забий тривогу. Якби до тата прийшла така новина, до мами новина, пали б на колінах перед Богом. Кричали б, піднімайтеся, люди, спасайте, виручайте доцю, допоможіть моїй сім'ї. Катастрофа надвинулася на мій дом. Я не знаю, де мені запобігти спасінню. Хто мені допоможе? Це буде прокляття замість благословіння. Він знав, що не можна торкатися жінки, бо якби він торкався, то він не працював би чотирнадцять років за те, щоб мати насолоду в шлюбі. Не торкався він своєї любимої, не цілував її до шлюбу. Він чекав того дня, аж поки йому законним шляхом дадуть в жінку. Він знав, що таке чесність і святість, і Бог, який дивиться. І він не переступив цей кордон, який Бог проложив як стрічку навколо його життя. Серце його дрогнуло, дух його змутився, кров закипіла, серце забилося. Але Біблія каже, і мовчав Яків. Чому Яків мовчав? Про це трошки пізніше. Повертаються сини додому. Приходять, приходять з поля, миють руки, обличчя, сідають до столу. Тато чекає. Знаєте, коли сини голодні після знойного дня роботи, тоді ніяка інформація не сприймається серйозно. Нехай діти поїдять. Будь ласка, давайте ще й споживу, давайте ще м'язка, давайте ще картошечки чи рису. Давайте, давайте, нехай вони поїдять. Поїли діти. Тато, що далі будемо молитися до Бога? Синочки, давайте ми з вами поговоримо про Господа. Давайте проговоримо про вічного, з яким я зустрічався, який мені дав нове ім'я Ізраїль. Бог нас чудово благословив, бо дав духовне, моральне, фізичне благословіння. У нас стада великі, у нас всій околиці, де ми живемо. Але, синочки, грянула буря, взірвалась бомба в нашому домі. Катастрофа! Сини забили тривогу, таточку, що сталося? Швидше розказуйте. Синочки, ви знаєте нашу доцю і вашу сестру Діну? Немає Діни дома. Ми також спостерігаємо, а де ж Діна, яка приносила нам борщ? А де ж Діна, яка нам допомагала їсти, ставила на столи? Нема Діни. А де ж правда, де Діна? Діну забрав Сихем. Діни немає. Він обезчестив твою сестру, брат мій, сину мій. Він обезчестив вашу сестру, мої дорогі синочки. І ось люта помста починає гніздитися і сіятися зернятками в серцях братів. Помститися. Треба щось робити. Давайте підемо отомстимо. Давайте заберемо свою сестру. Але не тут то було. Нелегко було забрати. Вони приходять до Сихема і просять: Сихем, Ми знаємо, що ми не маємо права віддавати нашу сестру тобі взаміж. Віддай нашу сестру назад. Нехай вона обезчещена буде, але віддай нашу сестру назад. Нехай вона живе разом з нами. Ага, почекайте. Ви прийшли з ким? З палками, тому що ви пастухи. А у мене ось, я тільки гукну, і появиться тисяча вояків. У мене охорона, у мене солдати. Ви хочете забрати, я тільки дам приказ, і вас не стане. Але я хочу мирно з вами поговорити. Давайте, мир на мир, дружба на дружбу. Я хочу взяти вашу сестру. Ми хочемо віддати наших дочок, наших синів вам. Будь ласка, мішаємося, будь ласка, живемо, як всі люди. І тоді вони виношують план, виношують програму, як би помститися. І в Біблії написано, вони запропонували такий план, де мужчини всі поболіли. Три дні, будучи обрізані, вони не могли вставати й ходити, вони хворіли. Тоді Симеон і Левій нічого не сказав до свого батька, не сказали своїм братам, піднімаються, беруть мечі і йдуть проти міста. І Біблія каже, вони вигубили весь чоловічий пол. Коли до Якова прийшла ця інформація, Якова серце дрогнуло. Синочки, після однієї катастрофи прийшла інша, що ви зробили? Всі народи навколишні піднімуться на мене, зітруть мене з лиця землі. Синочки, зупиніться, нащо ви це зробили? Ви вбили мужа невинного. Трошки забігаючи наперед, я вам скажу. Багато років пройшло, багато. Уже старенький став Яків, да й сини вже не молоденькі за сімдесят. Але прийшли під батьківські руки отримати благословіння. І думає після Рувіма, який прийшов перший, коли батько положив руку праву на Рувіма, починає благословляти. Рувім! Піднімається його дух. Ти первенець мой, ще вище. Якщо я перворідний, значить благословенний. Якщо перворідний, всі двері для мене відкриті. Якщо перворідний, то благословіння від неба, від землі, від тука неба й землі, від роси небесної будуть на мені. Але Рувім, коротка фраза батьківська, коротке батьківське благословіння. Рувім, ти первенец мой, ты начаток силы моей, ты верх достоинства и могущества моего. Рувим, но ты не будешь первенствовать, ибо ты бушевал, как вода. Слідуючий йде Симеон і Левій, коли Рувім відійшов з похиленою головою, бо це благословіння не тільки для нього, а й для його дітей, для онуків, для потомства на тисячі років наперед. Симеон Левій підходять уже з тремтячим серцем, а що ж ми заробили за роки життя? Тато, напевно, все забув. Тато забув, але Бог не забув. І він бере уста патріарха в свій уділ і починає батько зрікати. Симеон і Левій, да не придет, не снидет душа моя в совет с вами, вы убили мужа невинного, нет моей части с вами.
Симеон і Левій опускають голову. сімдесят років, можливо, було, чи сто років їм було вже. Вони вже старенькими поставали. Але батько починає благословляти, бо батько через Духа Божого пам'ятав, що зробили Симеон і Левій. Знову ж не про те тема. Повертаємося назад. Скажіть, будь ласка, коли Яків почув новину про Діну, чому він мовчав? А? Чому він не став як патріарх? Чому мовчав Яків? Я вам скажу, чому мовчав. Тому що він від Лавана разом з своєю родиною і своєю сім'єю, разом з своїми жінками виніс ідолів. Він бачив, як ці жінки поклонялися ідолам. Він бачив, як вони служили. Тому що в той момент, коли це сталося в його домі, що він робить? Він кличе всю сім'ю свою, він кличе всю родину свою, він кличе всіх слуг своїх і сказав: навколишні народи піднімуться на мене з мечами. Бог мені сказав іти в Віфіль і там побудувати жертівник Богу. Але прошу, віддайте всіх ваших богів, віддайте ваших ідолів, зніміть ваші сережки, зніміть ваші золоті убори. Познімали, повіддавали, віддали Якову. І Яків іде до дуба, викопує велику яму, ховає під дубом. А тоді говорить: а зараз вставайте, мій стан, а зараз піднімайся моя сім'я, ідем маршем до Віфіля, нікого не бійтеся. І Біблія говорить, що страх Божий напав на навколишні народи. Вони всі тремтіли, вони всі боялися навіть подивитися туди, де марширує Яків, помазаник Божий. Тому що Божий страх був на тих народах, бо Яков був під помазанням Божим. Чому мовчав Яків? Тому що він бачив, що в сім'ю уже прокрався диявол. І через ідолопоклонство, через служіння тим всім бовванам, Діна, дочка Лії, не шукала Бога, а шукала того, що для тіла, і попалася. Дорогі друзі, я закінчую свою проповідь. Вона є довга. Але прийшов час нам зараз помолитися. Можливо, так сталося в твоєму житті, що диявол прорвався в твій дім, прорвався в твою сім'ю, обезчестив тебе, обезчестив твою родину, обезчестив твою долю, обезчестив твою сім'ю. Я сьогодні запрошую тебе. Викинь те, що тобі заважає служити Богу. Викинь те, що сьогодні тобі перепоною в очах твоїх, перепоною в розумі твоєму, перепоною в серці твоєму. Тому що Бог бачить серце. Якщо в серці дев'яносто вісім процентів належить Богу, а два тільки так собі як-небудь, холодком, то через ці два проценти диявол зруйнує тебе, зруйнує всю сім'ю твою, зруйнує всю родину твою, зруйнує долю твою. Два процента.
І я сказав: диявол, в ім'я Ісуса, йди геть, забери свої грязні руки від моєї сім'ї, від родини нашої, від дітей Божих. Забери свої грязні руки від Одещини, від Ізмаїла. Забери свої грязні руки від нашої родини, від наших сусідів, від наших сімей, тому що ми належимо Богу, ми належимо Ісусу. Ніяка Діна не піде дивитися на світ, ніякий Микола не піде дивитися порнографію, ніякий Сергій не буде включати сайти інтернетів. На цьому місці боротьба. Але диявол, відпусти молодь, відпусти людей, відпусти хлопців, відпусти дівчат. Вони належать Ісусу. Ще хто, ще хто, ще багато людей підняли руки. Проходьте швиденько, проходьте. Не стидайтеся, не стидайтеся, швиденько, швиденько, швиденько. Можливо, ти вчителькою працюєш, можливо, ти директором, можливо, ти бізнесмен, можливо, ти у, у владі працюєш. Не залежить, хто ти є. Тебе любить Ісус.